Вітаю, шановні глядачі. Європейський Союз змінює тактику воєнної підтримки України і переходить до фактично прямого фінансування розвитку виробництва озброєння у нас тут. Стаття з таким заголовком на днях вийшла у Washington Post. Чи дійсно це так? І якщо це правда, чому ЄС діє саме у такій парадигмі? Які це шанси дає нам всім? Які взагалі себе почуває українське О П К? Давайте розбиратися. З вами Валентин. Ще минулого року ЄС стало зрозуміло, що європейські виробники просто не встигають виробити обіцяну кількість озброєння та боєприпасів для допомоги Україні. Так, наприклад, було з артилерійськими боєприпасами. Попри декларовану потужність виробництва мільйон сімсот тисяч на рік, фактичний випуск склав, склав близько п'ятсот вісімдесят тисяч. Приблизно стільки снарядів ми використовуємо за два з половиною місяці, і то на голодному пайку. Україна, попри обстріли, нарощує виробництво озброєння та боєприпасів. Не обов'язково все воно виробляється тут, і навіть якщо виробляється, ніхто афішувати це сильно не буде і не треба цього робити. Але навіть за даними офіційної статистичної звітності, яка не враховує багато чого, за три роки обсяг виготовленої зброї та боєприпасів зріс майже в двадцять разів. Схожі темпи зростання спостерігаються у виробництві військових транспортних засобів та літальних апаратів. Навіть самохідні артилерійські установки Богдана вітчизняної розробки ми вже виробляємо її не поштучно, а щонайменше двадцять штук на місяць. Тепер головне, щоб під них вистачало боєприпасів. Тож, попри брак робочої сили та фактор обстрілів, українське О П К збільшує свої обсяги випуску швидше за європейських колег. Деякі європейці вже давно відкрили свої філії в Україні, що теж збільшує загальний обсяг випуску. До слова, зростання виробництва тих самих дронів помітно навіть і за похідними показниками. Варто просто взяти статистику імпорту електричних компонентів та різноманітних плат. Навіть тут спостерігається рекордне зростання. Таке дослідження ми робили в нашому телеграм-каналі. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Там буде багато чого цікавого. До слова, нещодавно один з українських виробників дронів оголосив про сто відсотків локалізацію виробництва. Хоч і упрямо сто відсотків складно повірити, це був виробник Вірій, прекрасний виробник, наші друзі, і бажаємо всіх гараздів. Але оскільки так чи інакше, тому що деталі певні складно виробляти, але вони постаралися все ж таки зробити максимально його таким вітчизняним. Просто є певні складнощі, наприклад, там матриці камер та різні мікрочіпи, які ну, не можуть у нас так швидко почати вироблятися, але разом з тим все-таки віримо, що або вже почали, або почнуть це робити. Але загалом налагодження такого от циклу виробництва власних плат та електроустаткування – це вже надзвичайно добре. Розвиток вітчизняного О П К – це дуже добре, оскільки це галузь з високою доданою вартістю і той сектор, де Україна має унікальні знання. Тепер головне правильно цими знаннями скористатися і розробити серійні зразки озброєння, які можна буде постачати не лише нашій армії, а і на експорт, заробляючи валюту. Звісно, вже після широкомасштабного вторгнення, коли вже так чи інакше буде перемир'я, а так, в першу чергу, звісно, все на фронт. А що ми не можемо оплачувати, то треба домовлятися з партнерами, аби вони це робили. Це дуже хороша тактика. Збільшуючи фінансування українського П К, Є С робить правильний вибір, оскільки через власний бюрократизм сам не зможе швидко збільшити обсяги виробництва зброї. Європейський Союз почав виділяти мільярди на закупівлю зброї для України в самій Україні не від простого життя. Європейські запаси доволі швидко вичерпалися. Що не дивно, зважаючи на фінансування оборонного сектору за залишковим принципом впродовж багатьох років. Загалом Є С планує виділити до двадцяти мільярдів євро із доходів від заморожених московських активів на закупівлю української зброї. Це величезна інвестиція у сектор, що дозволить розбудувати низці виробників, як державних, так і приватних. Особливо це стосується вітчизняної ракетної програми. За такі кошти можна буде цілком проінвестувати і в розробку вітчизняного П П О. Саме ця галузь є найбільш проблемною у Є С і у нас, і взагалі з Фредовичами, американцями там, ну, ми знаємо. Це один з таких інструментів тиску на нас. От і все. Приїхали ми так, але що ти зробиш? Хтось може сказати, що О П К – це фантомні мільярди В В П. Мовляв, снаряд вистрілюється, ніякої економічної користі він не принесе. Це частково правильна думка, але варто врахувати, що у разі початку реалізації плану переозброєння Європи та встановлення миру в Україні ми можемо стати одним з ключових постачальників озброєння до Є С і заробляти на цьому кошти, реальну валюту, дорогі друзі, яку можна вже конвертувати у покращення життя громадян і подальшого розвитку економіки. Плюс саме наша країна зараз акумулює унікальний бойовий досвід, що дозволяє покращувати прототипи і розробляти цілком нові види озброєння. І цей досвід треба обов'язково використовувати. Це наша порівняльна перевага у торгівлі. Тим не менш, у питанні розбудови О П К можна з самого початку діяти грамотно і думати про те, як провести повоєнну конверсію виробництва. Ті ж дрони можна широко використовувати у аграрному секторі або в сфері логістики. Або ж виробництво РЕБ можна переорієнтувати на щось більш цивільне, радіоприймачі або радіообладнання для техніки. І найголовніше, вся ця інфраструктура, у випадку чого ми ж розуміємо, що гарантії безпеки серйозні поки нам ніхто давати не буде, і базова, завжди гарантія безпеки – це твоя готовність, так, твоєї економіки, твоєї країни дати відсіч. Так от ця вся система промислова, вона в будь-який момент знову переключається на оборону. У випадку чого, не дай Боже, воно станеться знову. Дай Боже, воно швидше завершиться і на нашу користь, і, по-друге, ніколи більше не повториться. Але готовим треба бути давати відсіч завжди. Сектор машинобудування в Україні тривалий час переживав кризу, і цей поточний приплив інвестицій – реальний шанс збільшити обсяг високотехнологічних товарів у вітчизняному експорті. А щоб не прогаяти час, треба не лише акумулювати кошти з допомоги, а й думати стратегічно. Вже зараз майже всі сектори економіки стикаються з дефіцитом робочих рук, особливо кваліфікованих спеціалістів. Вже зараз треба починати реформу системи освіти і запровадження профорієнтації та тіснішої взаємодії бізнесу та коледжів тих самих.
Хоч і ЄС не від хорошого життя перейшов до такої тактики, але це і краще, ніж нічого, і підтримка українського виробництва, зокрема. Давайте не забувати, що економічні дива деяких країн відбувалися не без допомоги О П К. І цей приклад був втілений в Південній Кореї. Ці всі Самсунги і інше, це все були колись оборонні концерни. Ну, вони, до речі, залишаються, просто вони для того, аби акумулювати далі гроші, розвивати економіку країни, вони так чи інакше далі розвивають і цивільну різну товарну лінійку. Тепер найголовніше – втримати поточну динаміку, якомога сильніше спростити ведення переробного виробництва в Україні. А це потребуватиме багатьох змін, починаючи від підключення до електромереж та вартості електроенергії для промисловості, закінчуючи корективами у системі електронного адміністрування П Д В. Україна може стати не лише житницею Європи, а й кузнею її озброєння. І від цього виграють всі вільні народи і нації. Тобто, як висновок, дуже добре, що Європа перейшла на фінансування українського О П К, і ми справді можемо набагато швидше втілити багато речей, допоки Європа там розгрібається своїми регуляціями і проблемами. Вони це зроблять, звісно, і самі теж налагодять, але в Європі треба мати майданчики альтернативні. Колись це були Сполучені Штати, але це будуть і інші тепер майданчики, зокрема і Україна, що є дуже добре. От. Ну і також хочу нагадати, що у нас останній там час наших знижок у школі останнього капіталіста, тож не тільки О П К і аграрною системою, але і більшою практикою інвестування українських громадян буде творитися нова українська економіка. Тож посилання в описі до цього відео. Приєднуйтесь, дуже у нас багато досвідчених людей, які допоможуть вам розпочати цю благу справу. Таке от вдумливе, довготривале накопичення власних капіталів. Ми всі це можемо зробити, аби правильно почати. Тож, будемо раді вас бачити. Всім всього найкращого, дорогі друзі, до побачення!